Коли невдахи дісталися до королівських дубів, у готелі панувало пожвавлення. Сотні людей прибули, щоб подивитися велику фінальну виставу Боссо. Можливо, їх приваблювали розмови про виставу, але, можливо, їм було цікаво подивитися на зірку Африки. Найбільший діамант у світі. Натовп здавався незліченним, а черги були нескінченними. «Сюди», – казала Лейла, поправивши лямку величезного рюкзака за спиною. У кожного з команди були з собою в сумці <clears throat> купа різних речей, адже ніхто не знав, що їм може стати в пригоді. Ми можемо пройти через службовий вхід із двору. Усе найкраще для майбутніх зірок королівських дубів, з насмішкою зауважив Оллі. Принаймні нас не атакують натовпи шанувальників, які благають про автограф, пожартувала Ізі. До того ж ми можемо зазирнути на кухню, щоб дістати дещо для нашої вистави, додала Рідлі. Шестеро друзів прибралися в готель і попрямували до великого театру королівських дубів. Але, підійшовши ближче, Тео помітив білетерів. «О, ні!» – вигукнув він. «У нас немає квитків». «Квитки, штиблети», – відгукнувся Олі. «У вас є дещо краще за квитки. Ми. Ми знаємо цей театр, як свої п'ять пальців», – сказала Ізі. «Не відставайте». Коли проходили коридорами, Картер помітив поліцейських біля кожного входу. Їх було так багато, що хлопчик знову захотів виконати свій знаменитий трюк зі зникненням. Усередині зал був дуже гарним. На стінах блищали золоті панелі, а сидіння і завіса були зроблені з червоного оксамиту. Діставшись до широкої колонади, близнюки провели всю компанію крізь потаємні дверцята, сховані за шпалерами та дерев'яною панеллю.
Там виявилася комірчина зі сходами, що здіймалися до самої стелі, і коридор настільки вузький, що вміщував не більше однієї людини за раз. Простягнувшись уперед, він потопав у темряві невідомості. Сходи ведуть до робочих помостів, пояснила Ізі. Помостів? Перепитав Картер. Це низка спеціальних платформ, які звисають над сценою. На них встановлюється освітлення та спецефекти для вистави. О, зрозуміло, повільно кивнув Картер, вдаючи, що зрозумів. А коридор веде до оркестрової ями і вниз під сцену, усміхнувся Олі. Ну що ж, знову настав час розділяти і панувати, сказала Рідлі. Тео і я рушимо під сцену на розвідку. Ізі та Олі візьміть Картера і Лейлу та підніміться. Зустрінемося на іншому боці. Близнюки поскакали нагору, Лейла попрямувала за ними, Картер пішов останнім. Коли він почав підніматися сходами, долоні його раптом спітніли. Він ніколи ще не підіймався так високо. Якщо ти боїшся висоти, не дивись униз, повернувшись до нього, сказала Лейла, ступаючи на тонку підвісну платформу. Зрозуміло, Картер одразу ж опустив очі. Прямо під ними був величезний балкон першого ярусу, який вміщував майже 1000 людей. Звідси, з 80 футів над землею, усі робітники, які готували сцену до виступу, здавалися мініатюрними ляльками. Продовжуй повзти, наказав собі Картер. Перебравшись на інший бік, Картер, Лейла і диво-близнюки дістали з рюкзаків деякі сюрпризи, приготовані для Бостон.
Ми самі впораємося, сказала Ізі. А ви двоє продовжуйте, ми вас не здоженемо. Лейла і Картер кивнули. Вони переповзли через верхній каркас великого театру, просто під оркестровою ямою, де музиканти налаштовували інструменти з какафонією всіляких звуків. Потім обережно пробралися крізь дроти і мотузки, які закріплювали червону завісу, що розділяє глядачів і артистів. Потім проповзли над експонатами і клоунами, які готувалися до великого шоу Босо просто під ними. Без жодного звуку Лейла і Картер дісталися до задньої частини підвісного лабіринту і збиралися вже було спускатися сходами, коли почули знайомий голос просто під собою. «Бобі, послухайся до голосу разуму», – говорив пан Вернон. Тон його був серйознішим, ніж коли б то ні було. «Якщо ти зробиш це і тебе спіймають, ти потрапиш до в'язниці. І цього разу не на кілька років. Ти пробудеш там до кінця свого життя». Картер і Лейла нахилилися вперед і змогли розгледіти пана Вернона і того, з ким він розмовляв. Це був ніхто інший, як добре знайомий нам Бебе Боссо. «Що відбувається?» – прошепотіла Лейла. «Звідки тато знає Боссо?» Картер не мав ані найменшого поняття. Він відчув зрадницький холод у животі. «Не вдавай, нібито турбуєшся про мене», – уїдливо відповів Боссо. «Ми з тобою не друзі вже 30 років». «Я з тим не згоден», – сказав пан Вернон. «Хіба ти не пам'ятаєш стару обіцянку? Я все ще вірю кожному її слову. Кодекс Смарагдового кільця говорить: чари справжніх друзів, хоч далеко один від одного, у тому, що серце їхнє вірне коханню до останнього стуку. Не мели нісенітниці, Це було 100 років тому, рявкнув Босо. Я все ще вважаю тебе своїм другом, навіть якщо ти віддалився від мене. Нас розділяли не тільки роки, усміхнувся Босо. Ти завжди був сентиментальним дурнем. Не дивно, що тепер живеш у цьому жалюгідному містечку. Якщо воно таке жахливо, навіщо ж ти повернувся? Хіба не ясно? Зірка Африки була по дорозі до Нью-Йорка в рамках турне. Я б ніколи не вкрав алмаз там, але в цьому ідіотському місті було легко заплатити кому треба. Щойно в мене буде алмаз, я піду на спокій. Він коштує мільйони. Мені ніколи більше не доведеться працювати. Не роби цього, Бобі, благав пан Вернон. Скасуй своє шоу. Ходімо, навідаємося до морозивника, купимо кілька чудових ескімо, як у дитинстві. Ще не пізно. Ти нічого ще не зробив. Навпаки, заперечив йому Босо з жорстокою посмішкою, клацнув пальцями. Зробив щойно. За лаштунків вискочили Морж і леді Павук. Шестирука жінка вдарила пана Вернона по голові тонкою сріблястою палицею, а Морж накинув на нього гігантський полотняний мішок. Підготуйте його, наказав Босо. Я знаю, що з ним робити. Лейла затиснула рот, щоб не скрикнути. Дотягнувшись до неї, Картер узяв дівчинку за руку і легенько стиснув. Усе буде добре, хотів би він сказати, але брехати їй було вище його сил. Все.